Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про органи чуття. До нас завітали в гості хлопчик та дівчинка, це наші помічники. За допомогою чого ми пізнаємо навколишній світ? Зору, слуху, нюху, смаку, дотику. Діти, відгадайте загадки. Маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Вірно, це око. Завжди в роті, а не проковтнеш. Так, це язичок. А тепер, дітки, дивіться, ми бачимо з вами трактор. А чим ми чуємо трактор? Вірно, це ми чуємо нашими ушками. Давайте, діти, згадаємо органи чуття. Моя рука може торкнутися, моє ухо може чути, мій ніс може нюхати, мій рот може відчувати смак, мої очі можуть бачити. Діти, ми всі різні і повинні доглядати і берегти органи чуття. Щоб очі добре бачили, а вуха чули, бережіть органи чуття, бережіть себе, будьте здорові!